Доброго дня, шановні студенти системи керування електроприводом. Тема три чотири. Безконтактні шляхові датчики і командоапарати. Мета. Теоретично ознайомити здобувачів із безконтактними шляховими датчиками і командоапаратами. Зміст лекції відомий. Ресурс в класрумі. Розбираємося. За ГОСТом апаратура розподілу і управління низьковольтна частина п'ять два, апарати, комутаційні елементи ланцюгів управління, безконтактні датчики. Що таке датчик? Це електромагнітний апарат, який створює електромагнітне поле в зоні чутливості і має напівпровідниковий комутаційний елемент. Так, індуктивний, так, індуктивне поле. Ємнісний, ємнісне поле створює і, відповідно, в зоні чутливості. Безконтактний ультразвуковий створює ультразвукового сигналу в зоні чутливості і має напівпровідниковий комутаційний елемент. Безконтактний фотоелектричний датчик відображає або перериває світлове випромінювання, видиме або невидиме, і має напівпровідниковий комутаційний елемент. Ну, всіх документів. Далі. Складові частини безконтактного датчика. Це напівпровідниковий комутаційний елемент, елемент, що виконує комутацію струму електричного кола за допомогою впливу на провідність напівпровідника. Відносна вісь. Відносна вісь безконтактного датчика індуктивного, ємнісного або ультразвукового, вісь перпендикулярна чутливій поверхні і проходить через її центр. Відносна вісь безконтактних датчиків фотоелектричних типу R або D. Вісь розташована вісь розташована всередині відстані між оптичною віссю випромінюваного пристрою і віссю приймаючого пристрою або лінзи. Так, малюнок додається. Відносна вісь безконтактного фотоелектричного датчика типу Т, вісь перпендикулярна центру випромінюваного пристрою. Стандартна еталонна мета. Спеціальний предмет, призначений для проведення порівняльного вимірювання. Вільна зона — пристрій, що оточує безконтактний датчик. Так. Демпфуючий матеріал — матеріал, який впливає на характеристики безконтактного датчика. Недемпфуючий матеріал, який не, не має значного впливу. Звуковідбивальний матеріал — матеріал, який відображає ультразвукові хвилі, рівні відбитого сигналу піддаються виявленню. Безконтактний датчик утопленого виконання. Виконання призначене для установки демпфуючий матеріал, що оточує його чутливу поверхню, не подаючи впливу на його характер. Безконтактний датчик неутепленого виконання. Датчик неутепленого виконання, що має вільну зону навколо його чутливої поверхні.
Необхідний для збереження його характеристик. Коротенько так. І командоапарати. Це ж ті пристрої, які перемикають кілька кіл. Одно він або багатоступінчатий, перемикаючий апарат призначений для комутації розгалужених кіл. Відносяться до них контролери, кнопки, ключі керування, шляхові кінцеві вимикачі. Контролери застосовують схема керування двигуна постійної зміни, може комутуватися як силова кола двигуна, так і кола котушок керування, котушок збудження, керування контакту. Розрізняють контролери барабану, кулачкового, плоского типу. Застосовують барабан для комутування силових кіл до сорока п'яти кіловат, змінного струму до сімдесяти. Це постійно, це змінно. Більш досконало з точки зору е, зношення комутації кулачкові контролери можуть виконувати шістсот операцій за годину. Шляхові кінцеві вимикачі здійснюють комутацію кіл керування автоматики на заданій ділянці шляху, які проходять керований механізм. Ну, натискається рычажок і представлені, значить, командоапарати, зараз опис іде, е, наступних моделей, вони можуть працювати в ланцюгах постійного струму до чотириста сорок, змінного до триста вісімдесят, силової струму шістнадцять ампер. Принцип роботи. Переключення електричних ланцюгів за допомогою обертання кулачкового барабана з контактною групою. Кулачковий барабан може проводити дію будь-яким електричним або механічним приводом. Контактна група командоапарата надійно захищена металевою кришкою, ну, щоб не іскрило на болтах, ступінь захисту вказаний, так, ай пі тридцять. Справжній час, ну, справжній час командоапарат отримує широке поширення і марки його представлені. Розшифрування. Є командоапарат, серія, тип, наявність подвійного валу, передаточне число, кліматичне, ну і, наприклад, представлено. От командоапарат даної марки, детально вже взято конкретний апарат, так, в яких режимах працює? Тривалий, перечисло тривалий, короткочасний, повторно короткочасний, ну і тисяча двісті годин може працювати. Ось його зовнішній вигляд, так, закритий корпус і всередині ось контактна група. Так, це командоапарат. А це у нас командоконтролер. Вид спереду, вид збоку, кришка, корпус, механізм. Ну, теж рычаг переключає. Ну, це ручне, це у нас може бути приводне. В електрон, в електроприводі крану застосовують командоконтролері серії, ну, зокрема, ка пе сто, з дворядним розміщенням контактів. Кожна пара контактів розташована на протилежній рейці, управляється однією кулачковою шайбою, зазвичай з шести шайб, які керують дванадцятьма ланцюгами. Ем, шайби мають кілька десятків комбінацій виточок, і отож ці кіл можна замкнути. Так. Ну і написано характеристики, тобто на десять ампер п'ятсот, на три ампера двісті двадцять, маса Е, положення є нульове, фіксується за допомогою храпового механізму, фіксатор, ну, щоб не коротко. Е, управляють короткозамкнуті ротори, так, ротори ланцюгового управління магнітних пускачів, так, пульти управління встановлюють. Кожна секція складається із пластмасової перегородки і таке інше. Таким чином відрізняється від двох конструкторських командоапаратів. Ну, кілька видів, стоп-пуск як, е, згідно Т У, е, вони, чи яка їхня характеристика, керуючий пристрій кнопок К М Е виконує у вигляді циліндричного штовхача з самоповерненням. Так, апарати безпеки, командоапарати, так. І ось у нас кінцевий вимикач такий. Оце рычаг внизу, одна ролику, так, і повертаючись, контакти замикаються, розмикаються. Так, кінцеві вимикачі у нас. Контактори. Так, ось це електричні апарати, групи, марки, для якого двигуна. Ну і поїхали по безконтактним датчикам. Тобто це датчики, вони там вверху описані, які є види. Ну, тут детальніше індуктивні датчики, тобто я беру безпосередньо модель і описується характеристика, так, і ось зовнішній вигляд є. Да? Індукційний, ємнісний, ось у нас індукційний, там є безконтактний малогабаритний шляхові перемикачі, так, е, і описано, як вони працюють. Ну, література, і з літератури я хотів би ось третій пункт, так, я його виділив. Давайте ми його поставимо все-таки на місце. От так от його раз. Панкратов, так, книжка така непогана. Так, ну і контрольні питання. І я її зараз огляд зробимо цієї літератури. Давайте подивимося, що тут за книжечка така цікава. Ось навчальний посібник, так. Системи керування електроприводами. Як у нас предмет називається? Так, ну і розділи дискретні системи керування, так. Те, що ми з вами вивчаємо, аналогові системи керування. Так, далі у нас, бачите, як стільки інформації, аналогові системи керування змінного струму. Так, потім у нас цифрові системи керування електроприводами, література, додатки, характеристики. Тут, до речі, ну і навіть курсова, там вона самостійна, вона як курсова. курсова. Так, За даних параметрів рух об'єкта керування відносять регулювання швидкості, діапазон регулювання швидкості, статичні помилки, динамічні помилки, час установлення регулювання прискорення, час установлення регулювання заданих швидкостей, регулювання прискорення і таке інше. Оці характеристики такі цікаві, які регулюються. Так, значить, і в нас поділяють на дискретні системи керування, це реле контактні, безконтактні, аналогові системи керування і цифрові системи керування. Тобто науковець підійшов так от поділ такий на три. Ну і сигнали включити-виключити тут описується. Так. Проєктування автоматизоване являє собою на основні етапи саме проєктування, розробка технічного завдання, розробка функціональної системи, вибір елементів системи керування, розробка принципової силової схеми, розробка структурної схеми, визначення параметрів, оцінка показників, корекція САР, система авторегулювання, розробка схем електричних з'єднань, розробка принципової електричних схем, складання специфіки, розробка монтажних схем. Так, ну і дискретні системи. Давайте подивимося. Технологічний процес – це плавний пуск, обмеження пускової струму прискорення, регулювання швидкості, електромеханічне механічне гальмування реверс, захист силових ланцюгів, блокування навантаження режиму. Розрізняють дискретні системи. Так, до ручного керування відносяться рубильники, пакетні перемикачі, універсальні перемикачі, силові контролери, командоконтролери, те, що ми розглянули, кнопки керування, магнітні контакти, контактори і магнітні пускачі. Це все відноситься до ручного керування. Так. Недоліки ручного керування: низька точність регулювання, неприпустима прискореність сповільнення, висока трудомісткість процесу. Ну, далі ми подивимося. Для автоматичного керування використовуємо магнітні контактори, магнітні пускачі, реле струму напруги, теплові, проміжні, кінцеві і датчики. Так, оце ми вже у датчики вже ж. Основні функціональні вузли поділяються на дві частини: силову схему і схему керування. Ну, це вже ми знаємо з вами, да? Що таке силова, що таке типи схем. От давайте подивимося типи схем, цікаво. Принципова схема керування реверсом асинхронного двигуна. Ми вже знаємо її. Так, ми огляд робимо. Так. Вперед-назад, дві фази перекидаються і, відповідно, коло керування у нас так. До речі, керування, дивіться, постійним струмом, тут змінний струм. Ввідний автомат ес один і ка ем ве, ка ем ен, вперед-назад. І в нас обертання і є. Далі дивимося. Схема реверса на постійний струм. Дивимося. Тобто ми міняємо або по діагоналі, або ці контакти, або ці контакти, міняємо полюси на якорі, на роторі не міняється. Або, дивіться, на якорі у нас не міняється. Так, а на обмотки, я сказав, на роторі, на, на якорі, на статорі, да, а на обмотки міняється полюсність і теж буде реверс.
Далі. Силова схема двоступінчатого пуску. Так, що це означає двоступінчатий пуск? Обмотка збудження у нас ніяк не регулюється, ну, не показано, вона незалежна, так, а от живлення включається, і при цьому у нас ступінчасте, двоступінчате, це означає, спочатку в роботу пускає, включається багато резисторів, потім ці резистори якорі вимикаються. Ну і розрахунок показаний, графіки показані, так, і принципова схема ручного керування двоступінчастим пуском двигуна постійного струму. І ось через оце у нас команда контролер. І переключаємо першу швидкість, другу, третю. Переключаємо. Далі дивимося. Ага. Ручне регулювання швидкості. Описано нам система автоматичного пуску, захист системи керування автоматичним. Зараз ми дойдемо ж нашу тему системи керування пуском асинхронно. Так, ось. Теж реверс. Реверс у нас двигуна асинхронного трифазного, але з фазним ротором. І ми в роторі, значить, включаємо резистори для обмеження пускового струму і потім їх по черзі вимикаємо. А у нас оцей тахометр, він при розгоні, так, напруга цього тахометра збільшується, і він оце ж ка ве один, ка ве два замикає контакти. Так, і у нас вже спрацює ця схема керування. А ще реверсивна схема автоматичного керування двоступінчастим пуском у функції швидкості. Так, функції швидкості, значить, у нас контролюється швидкість тахометр. Так, а тахометр дає напругу. Система керування постійного функції ер ес. От, будь ласка, постійного струму двигун з незалежним збудженням. ер ес. Так, ось же у нас ті самі пускові резистори, а тут у нас е, дано ка е один і ка е два. Так, вони один через один резистор, другий через другий резистор. Так, і оце вони спрацьовують по черзі е, тоді, як у нас розкрутився більше. У нас чим більше розкручується двигун, тим спрацьовують по черзі. По черзі у нас оці катушки, це реле напруги, і вони пуску функції ер ес. Ну, ер ес, так. І вони замикають контакти, опір шунтується. Ну і саме коло керування даної функції. Далі цікаві формули, які ми пропускаємо. Принципова схема автоматичного керування пуском А Д функції часу. Так, ну, відповідно, ставиться реле часу. Так, реле часу час там задається, і по черзі ці реле спрацьовують і замикають контакти. Ну і показано тут.
Система автоматичного гальмування електроприводів. Значить, є гальма електромеханічні і механічні. Так, і способи гальмування. Рекуперативне, динамічне гальмування проти вмикання. Ну і крім того, є електрогідравлічні, електромагнітні гальма. Так. Далі складання схеми. Гальма у функції швидкості, гальма у функції струму, гальма у функції ар ес, гальма у функції часу. Те ж саме стоять відповідно. Е, значить, тахометр швидкості, реле струму, реле напруги, реле часу. І спрацьовують вони після того, як ми живлення відключили, так і вони спрацьовують. Давайте подивимося на цю цікаву. От швидкості, да? Тахометр спрацьовує, якщо ми відключили, так, і відповідно у нас один двигун, я так зрозумів, ка ем те, дивимося, ка ем те, ка ве один, так, дивимося, де ка ве один, ка ве, ка ве один. Ага. Тут у нас іще струм передається сюди. Принципова силова схема динамічного гальмування А Д із самозбудженням. Ага. Ще й самозбудження. Значить, дивіться ж, як це все працює. Оцей двигун, я так поняв, підключений він через якийсь те саме. Е, запускається ка ве один, десь повинно ж відключатись ка ве один. А, ка ве один десь повинен відключатися, а ось він, ка ве один. Угу. Угу. Дивимося. К... Ні, це ж не той ка ве. Нема тієї. Оцього ка ве один, який контролює швидкість, так? І якщо у нас, якщо це дивимося, якщо це у нас динамічне гальмування, оцей механізм має відключати вже гальмування, як зупинився двигун. Де воно саме ка ве один контакти, я їх не можу знайти. Це вперед, це назад контакти. Так. Оце у нас ка ем де один, ка ем де один один, це у нас плюс-мінус подається на дві обмотки, щоб зупинити двигун. ка ем те це е, контакти, які включають другий двигун гальмування. Так, тобто один двигун може, я так зрозумів, е, гальмувати другий двигун, хоча тут нічого. Гальмування і самозбудження. Самозбудження мається на увазі, оце у нас м- Так, оце у нас випрямляч, так, трифазний, який бере живлення від ротора. Коли не спрацював оцей ка ем ве два, так, отримує живлення, перетворює його змінний струм на постійний і дає ось сюди раз, і ось сюди два. Ну, це на гальмування дається, так. А сюди ж не гальмується, ну, це проти вмиканням тут заодно, мабуть. Далі, ось команда контролером все це, всі позиції переключаються. Ага, ну це реверс. один, два, три вперед, один, два, три назад. При цьому, якщо ми відключаємо в нуль, так, то тоді гальмування ка ем те ось працює, катушка, да? І вона дає живлення. А це ка ве два, ка ве, К, ось ка ве один, бачите, живлення дається на гальмування. Керування принципом динамічного гальмування у функції швидкості. Ну, понятно ж. У функції швидкості. Тобто гальмує, поки швидкість є, поки у нас катушка отримує живлення. Поки катушка отримує живлення, ось ці контакти замкнені, і живлення йде на тормоз, і тормоз ка ем те в нас включений, і дивимося ка ем те, катушка ка ем те ось включається, так, включається, і відповідно цей двигун гальмує. Тобто цей двигун включається лише при гальмуванні. Ну і ще плюс динамічне на, ну, скажімо так, подвійне гальмування. І двигуном один двигун гальмує, другий, бо включений перекинуті фази, так, в зворотному напрямку, і плюс іще е, динамічне гальмування, і плюс другий двигун не описано. А зараз ми по тексту подивимося ем два, що у нас тут робить двигун ем два. Дивимося, ну він гальмує. А ну написано, що ем два. А, не написано нічого. Так, друга схема наступна. Динамічне гальмування де пе ес у функції ер ес. Значить, десь реле напруги стоїть, ось воно. Реле напруги стоїть так. Живлення отримує. Ага, тут же дивіться, двигун цікавий. Ну, звісно, що це постійно струму. Якорь, ось іще одна додаткова катушка, так. ел ем де, ось головна катушка незалежного збудження. А це у нас резистор, який обмежує струм пуску, так. Оце муфта якась електромагнітна, так. Це у нас на гальмування включається, так, на гальмування ка ем де те. На ще коло керування подивимося. Так, і ось у нас контролюється оцією напругою, поки є живлення, поки у нас ка ве один спрацює, і десь контакт воно замикає, і, напевно, це ка ем де те замикається. Зараз глянемо, де ка ве один на схемі керування. Должна ж бути схема керування. Ось ка ве один.
Ось К М Л, так, К В один, ось воно, замикаються контакти, так, К В один один, ну, К У, ну, К У, К В, К У один, ось живлення пішло, але коли замкнуті контакти К М Л чотири, а К М Л чотири у нас, а, вони, напевно, з затримкою йдуть, так, К М Л, це якщо ми запустили двигун, так, К М Л тоді тут замкнулося, але тут розімкнулося, так. А, ось Т, тормоз, К М Т, різні тормози, дивимося. Присилка керування динамічне гальмування К М Т, П, Д П С функції Р С. Так, К М Д Т, зараз подивимося, що таке. Контактори динамічного гальмування. Ага, динамічне гальмування, ясно, що таке. Це коли плюс-мінус живлення. К М Д Т, ось воно, ось воно. Да, тобто ми тут полярність міняємо, і на якорь йде зворотна полярність, він в другу сторону крутиться. Але ще одне є гальмування. Дивимося, ось воно. К М Т. Е, К М Т від муфти. Да? А ну глянемо. К М Т, ось вона. Вмикає магнітний контакт К М Т, який вмикає гальмовий електромагніт. Да, електромагнітна муфта на валі електродвигуна і гальмує. Бачите, подвійні якісь схеми. Цікаві схеми, що по, по два гальма. Гальмування проти вмикання асинхронного електропривода у функції Р С. Ну, ж таке реле напруги. Ось наше реле напруги. <laughs> Ага, дивіться, яка цікава. Значить, у нас запустилося. Так, реверсний двигун запустилося. Потім через у нас напруга розкрутилася К У Р. К У Р. Так, гальмування, проти вмикання, проти вмикання. Ага, переключається на проти вмикання А Д. Тобто у нас йшло вперед через К М В один, а коли у нас гальмується, так, то тоді переключається К М Н назад, так, тобто перекидається. Буде проти вмикання. Ну, а тут е, чи запускається, чи ні, невідомо. А це у нас перетворювач. Змінний струм в постійний. Оце реле постійного струму. І давайте К У Р, подивимося, яка його функція. К У Р. К У Р. Де воно? К У Б. К У. Ха. К У, оце Б, ну це ошибка, мабуть. Дивіться, помилочка. К У Р. Так.
А де контакти? Такі. Ага, ось цей контакт, і К М Р тоді включає, да? Є ось контакт, так, ось ця катушка, так, включає контакт, і тоді К М Р починає працювати, і К М Р десь тут контакти. К М, К М Р, К М Р, ось контакти. Під час гальмування отут, да? Угу. А як переключається К М один, К М один, вперед-назад. Оце вперед-назад, як воно тут переключається? К М В вперед, К М Н назад. Так. Дивимося, а як переключає. А ось же ж вони, бачите, ось вони йдуть, да, перемикаються тоді. Якщо у нас переключене на гальмування. Ось схема яка. Автоматичне керування гальмування противмиканням у функції Р С і двоступінчастим пуском А Д у функції часу. Ага. Ось ці реле часу, да? Тобто під час запуску асинхронного двигуна пуску ось ці реле працюють, ось через реле часу, так, і вони замикають на роторі ось контакти, так, а потім гальмується, вже переключається. Асинхронний двигун, ось цікаві які схеми. Основні функції вузли захисту електроприводів: короткий однофазний або міжфазний, струмове перевантаження двигуна, теплове перевантаження двигуна, зниження напруги живильної мережі, зниження напруги в живильній мережі, то зниження напруги, а то зникнення напруги. Бачите? Аварійні режими. П'ять аварійних. Короткий однофазний або міжфазний замикання в силових ланцюгах. Струмове перевантаження двигуна, теплове перевантаження двигуна, зниження напруги в живильній мережі, зникнення напруги в живильній мережі. Оце такі аварійні режими. Ну і відповідно захист поділяє на захист силових ланцюгів і захист ланцюгів керування. Ну, зрозуміло. А ну давайте схему подивимося. Струм відсічення. Ось і схема. Ось струмові реле. Так, і ось вони вимикають. Ну, ми ще їх називаємо там теплові реле, струмові реле. Схема струмового відсічення двигуна конденсатним ротором. Ну, давайте на цьому сторінка сорок один. Наступного разу продовжимо. Будемо аналізувати цю книгу. Класна книга. Добре, дякую за увагу.